Як ми будемо використовувати вилучені кошти, про економіку будемо говорити далі. У нашій студії з'являється наступний гість. Це Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської та Львівської бізнес-шкіл, підприємець. Пане Валерію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Героям слава.
Почнемо із рейтингів. За рейтингом економічної свободи Україна посіла за підсумками дві тисячі двадцять першого року сто тридцяте місце із ста сімдесяти семи. Причому ми ще й погіршили ці показники порівняно із попереднім двадцятим роком на три пункти. І тут я вас процитую з вашого ж дозволу. Будьмо відвертими, країни за такими показниками не мають жодних шансів на відновлення після війни. Тобто нам ще вчора треба було починати щось робити нагально, чи сьогодні робити і що робити?
Я б сказав, що років тридцять тому було б непогано починати щось робити, бо ми плантаємося в цьому хвості достатньо давно. І ми мали шанси одночасно з нашими західними сусідами рухатися, розвиватися, модернізувати свою економіку. Ми змарнували ці шанси, бо не робили тих необхідних реформ. І е, навіть книга е, в «Велике переродження», в якій зібрані статті про успіхи реформ в Польщі, успіх реформ в Словаччині, успіх реформ в Чеській Республіці, в Естонії, Литві і так далі, і так далі. В ньому є стаття і про Україну, про те, як нам не вдалося. І от це, власне, не вдалося, не вдалося. Наша історія протягом багатьох років. Зараз ми фактично величезною кров'ю платимо за шанс зробити якісний стрибок. І я би сказав, що усі верстви українського суспільства зараз пронизує великий страх, що після війни все буде так, як воно було до війни, бо тоді виявляється, що все було марно, і ми просто не маємо жодного права цей шанс змарнувати. А водночас я б сказав, що ми трошечки покращили нашу економічну свободу, коли ми на три пункти, на три місця відстали. Це просто всі інші покращують економічну свободу швидше за нас. Пам'ятаєте Алісу в країні див, яка казала, що для того, щоб стояти на місці, треба швидко бігти, а щоб рухатися вперед, бігти ще швидше. От, власне, всі країни світу зараз змагаються в покращенні економічної свободи, якомога швидше нас упереджаючи, а ми трошечки гальмуємо. Чому так? Тому що основою заможності процвітання всіх країн є інвестиції. Ми потребуємо інвестицій, ми потребуємо робочих місць з високою оплатою, ми потребуємо підвищення продуктивності праці, що дозволяє, власне, платити вищу зарплату, бо у нас продуктивність праці менша, ніж в інших країнах світу. Ми потребуємо інновацій. Для того всього потрібні інвестиції, а інвестиції приходять туди, де є економічна свобода і верховенство права. І всі країни, змагаючись за те, щоб запропонувати кращі умови, кращу свободу, краще верховенство права, вони, власне, і приваблюють інвесторів. Якщо ми побачимо, які країни ведуть вперед в рейтингу економічної свободи, очолюють його, там є країни нам давно знайомі, яких ми, на які ми хочемо бути схожими.
От, власне, це і є така історія. Плюс додайте до цього, що війна завжди дає велику руйнацію і велике зменшення людського капіталу, тому що ми розуміємо, що не всі, хто повернувся, виїхав, вони повернуться сюди, навіть якщо сьогодні вони мріють повернутися, але кожен рік проведений там зменшує шанси, а люди, які виїхали з дітьми, вони мислять навчальними роками, не календарними, і вкорінюються там. Наш внутрішній ринок скоротився, це означає, що нам потрібно розвиток експорту, нам потрібні для того нові інвестиції, багато зруйнованих заводів. Все це означає, що у нас з одного боку є величезні проблеми після воєнного відновлення, а з іншого боку величезні шанси використати це і для стрибка.
Про це ви якраз і писали у своєму блозі, про який ми зараз поговоримо, але бачите, ми працюємо в прямому ефірі, і мікрофон у мене впав, так, щоб глядачі не лякалися, що за звук це був. А, тому ви написали блог, який ми з Яриною прочитали «Виграти війну, програти мир». Частково зараз вже відповіли на питання про те, що про страх українців, що в Україні може нічого не змінитися, або ж ви там пере-, ви там, е, пишете про так званий інерційний сценарій розвитку подій після закінчення війни. Е, там і про незроблені реформи, і про поставлення на паузу відбудову, і про те, що західні партнери можуть перестати давати кошти, але у цьому всьому блозі є один позитив. Ви кажете, що ми зараз можемо ще все відмотати або почати працювати, щоб цього всього не сталося. Тож питання таке, як? Що зараз має зробити держава, країна, ми, люди, врешті-решт?
Дякую за це. Власне, треба пояснити нашим глядачам і глядачкам, а що ж таке інерційний сценарій. Бо це не є очевидна річ. І я передусім скажу, що майбутнє завжди багатоваріантне, майбутнє завжди сценарне, немає визначеної наперед долі якогось народу, щоб бідкатися потім, Боже, яка лишенько нам лиха доля випала. Немає такого. Кожен народ, кожна нація може вибрати собі краще майбутнє. Майбутнє завжди сценарне і завжди багатоваріантне. І минулого року було проведено дослідження цього сценарного майбутнього для України. Є багато різних сценаріїв розвитку української економіки і політики після війни, після перемоги, в яку ми віримо. І не всі ці сценарії, очевидно, позитивні. Так от, що таке інерційний сценарій? То це ті, той із сценаріїв, який сформований поточними трендами, якщо ніхто нічого не буде робити. От якщо всі активні соціальні групи складають ручки і дивляться, куди все рухається, і нічого не роблять, щоб якось зрушити і перейти на якийсь більш бажаний сценарій, от тоді буває інерційний сценарій.
Але не тільки українські групи, а й міжнародні групи також.
Я би сказав, що передусім все це є наша задача, тому що міжнародники, вони допомагають тим, хто хоче сам собі допомагати. Тим, хто собі відмовляється допомагати, вони зазвичай так само припиняють допомогу. Нам допомагають безумовно в час війни. Але ця допомога не буде безумовною після перемоги. Вона буде обумовлена взятими на себе зобов'язаннями, а ми завжди звикли, як я зараз кажу, як Україна, як держава, ми звикли обманювати партнерів, брати гроші і не виконувати, обіцяти і не виконувати. І от, власне, інерційний сценарій З одного боку, він поганий, він викликає огиду відразу, про що сотні людей мені написали, звинуватили мене в тому, що у них депресія після прочитання цього сценарію. Але інерційний сценарій рідко коли втілюється, тому що великі соціальні групи беруть на себе відповідальність за країну і роблять щось для того, щоб таке не сталося. Це лякалка для того, щоб не сталося. Треба зазирнути в прірву, побачити, яке майбутнє може бути погане, для того, щоб його відвернути, але для того нам всім треба щось робити. Що робити державі, що робити пересічним громадянам і громадянкам? Що робити державі, зрозуміло. У нас є вимоги Європейського Союзу, вони ж, власне, і є необхідними нам кроками по європейській інтеграції, по реформах. До речі, передусім вони включають запровадження верховенства права. Переважна більшість з того, що від нас хочуть на першому етапі, це є верховенство права. У нас сімдесят шосте місце за рейтингом верховенства права, це жахлива історія. І якраз в ці дні вирішується, хто будуть ті члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів, які призначатимуть тисячі суддів, які судитимуть Україну протягом наступного покоління. А це значить визначатимуть майбутнє України на наступні двадцять п'ять-тридцять років. А суспільство, яке сфокусоване на виживанні на війні, про це дуже мало думає, про це мало знає. Я використовую цей ефір, щоб, чи, чи етер зараз треба говорити, для того, щоб донести до наших глядачів і глядачок, що зараз доля України тут вирішується, судова реформа зараз відбувається, і вона буде успішною або неуспішною, і це критично для нас усіх.
І на цьому акцентувати.
А поки відбувається, то половина вакантних місць у суддях, і це теж величезна проблема, бо немає що.
А половина вакантних місць буде заповнена кимось. Ці люди будуть доброчесними або недоброчесними, залежить від того, хто їх відбиратиме і призначатиме. Якісь шістнадцять людей призначатимуть тисячі суддів, і ці шістнадцять людей, якщо доброчесні, то вони таких самих призначатимуть, а якщо недоброчесні, то вони таких самих призначатимуть. Оце зараз вирішується в ці дні. І нам потрібна увага до цього дуже велика суспільна, щоб не дати можливості зманіпулювати цими речами. І туди недоброчесних людей, корумпованих, призначити. Це одне. Звичайно, що у нас є зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, який зробив фантастичну річ, запропонував Україні підтримку, незважаючи на те, що Україна постійно не виконує свої зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Що робити державі, відомо, і це прописано в наших умовах, в наших меморандумах. Це прописано в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, в наших зобов'язаннях по євроінтеграції, в таких документах, як декларація, підписана на конференції з відновлення України в Лугано минулого року, де виписані основні ключові пункти і, і критерії, і принципи української відбудови, в тому числі такі, як посилення децентралізації, а у нас ми бачимо зараз, що децентралізація часом згортається, такі як е, велика роль українського локального бізнесу, українського громадянського суспільства і місцевого самоврядування, а це часом буває у нас під питанням, інклюзивність, діалог з усіма учасниками процесу, в тому числі з тими, хто виїхав і кому потрібно повертатися, бо їхній голос так само важливий у відновленні тих міст, куди вони повертаються. А що робити пересічним громадянам і громадянкам? Начебто ми всі, кажуть громадяни і громадянки, ми не можемо впливати зараз на владу, тому що ну які у нас реально під час воєнного стану є можливості. Дуже мало, ми не можемо виходити на вулицю, ми не можемо говорити, що ми за те і проти того. І тут я би сказав, що є два напрямки зусиль. Перший напрямок зусиль полягає в тому, що гроші на відновлення України будуть спрямовані передусім в громади. І реформи будуть втілені передусім в громадах. Навіть найкращі реформи, які ухвалюються на рівні законів і постанов уряду, все одно хтось руками треба, мусить це зробити в громадах. Бо найкращий міністр освіти чи найкращий міністр охорони здоров'я не доїде до кожного містечка. І там комусь це треба робити. А значить, нам треба збільшувати спроможність громад, величезна кількість людей, які сьогодні не дотичні ще до цих речей, мусять до цього бути дотичними як громадські активісти або як члени якихось місцевих команд. Нам потрібна величезна кількість в країні нових проектних менеджерів, фінансових менеджерів і людей, які втілюють реформи в різних сферах, від охорони здоров'я до освіти, до якихось інших речей. Все це на рівні громад буде відбуватися, і це включатиме мільйони українців і українок. А інша річ потребує роботи із людиною, яка найближчою є до себе. Це я. Кожна людина мусить сама працювати передусім з собою і в собі подолати всі ті речі, які заважають нам сьогодні рухатися по шляху нашої європейської євроатлантичної інтеграції. Це передусім, ну, очевидно, це подолання колоніалізму в собі, це означає мова, культура, історія. Ми мусимо стати справжніми українцями і українками, ті, хто ще в процесі цього всього. Але це не все. Я би сказав, що подолати патерналізм, подолати бажання, щоб держава нам щось зробила, подолати безвідповідальність, інфантильність, очікування чарівника, який прийде всім, там, роздасть морозиво і так далі, і так далі. Я би все це запакував в одну формулу поетичну, яка була великим поетом сказана «геть від Москви», але не лише в розумінні колоніалізму, а ще й геть від совка подалі. Від подалі від совка, від патерналізму, від того всього, що нам в голові залишив Радянський Союз у спадок. Ми всі цим переповнені, давайте будемо відверті. Навіть найкраще з нас. Треба з цим, треба вичавлювати це все.
Пане Валерію, ви коли про інвестиції згадали, от щодо того, що кожен може зробити на своєму місці, наприклад, може не брати в схемах корупційних участі, і це теж стане великою допомогою. Але інвестиції йдуть у країни, які, а, є безпечними, де бізнес може почуватися безпечно. Це від нас з вами, ну, якби мало залежить, та? Тому що парасольку безпеки ми з вами не принесемо і не накриємо країну. Хоча також є.
Але ми можемо донатити на Збройні Сили України, забезпечивши Україні швидку перемогу, І значною мірою це впливатиме на формат закінчення війни.
Власне.
Це є окрема велика тема. Формат закінчення війни значною мірою визначає, якою буде парасолька безпеки над Україною. Очевидно, парасолька безпеки є важливою, але набагато важливішим є верховенство права і економічна свобода, бо є країни, які живуть в не дуже гарних безпекових умовах, наприклад, Ізраїль, але відомі величезними інвестиціями, які туди приходять, бо є економічна свобода і верховенство права.
Угу. Про економічну свободу, власне. Ви в одному з інтерв'ю запропонували, що після перемоги ми маємо знести митницю, скасувати митні збори із Євросоюзом. Що ви маєте на увазі? І які ще мають бути кроки для того, щоб в нас економіка стала свобіднішою?
Це є просто приклад, тому що ми все одно будемо вступати в Євросоюз, нам ці мити рано чи пізно будуть скасовані.
Ага, тобто зносити ми не будемо самовільно, це...
Я думаю, що це не можна поремонтувати. Багато речей в Україні, які є принципово наскрізь корумпованими, полагодити, поремонтувати не можна. І я би сказав, що нам треба дуже сильно перебудувати податкову систему. Вона сьогодні не прозора. Вона не прозора. Сьогодні більше половини підприємств скаржаться на блокування податкових накладних. Це величезні корупційні схеми, в яких задіяні тисячі чиновників, податківців. І все це, все це вбиває економіку, вбиває економіку в час війни, коли нам дуже потрібні ці податки. Це все жахлива історія, і вона означає, що там, там нічого не можна полагодити. Треба принципово зробити модель податкову прозорою і підзвітною. А для того вона має бути набагато простішою. Оцей величезний податковий кодекс, е, такої товщини, що не можна вбити е, не тільки комаху, е, це неправильно. Е, Така економічна свобода не бере, не, не, неможлива після, після перемоги. Е, Нам потрібна податкова система, в якій у нас майже не буде податківців. Це буде настільки прозоро, настільки акуратно, настільки е, просто, що комп'ютер зможе це порахувати, автоматично перекласти, переказати кошти і так далі. А податківці хай працюють на е, проєктах народного господарства відновлення. Так само і, і митниця має бути дуже сильно спрощена. Свого часу Грузія показала приклад, як можна дуже сильно спростити митницю. Фактично автоматизавши всі процеси, вилучивши з того всього людей. Там, де стоїть людина, особливо озброєна нормативним документом, який може бути прочитаний і так, і так, і так, це вічна корупція. Тоді ми до цієї людини представляємо іншу, яка мусить контролювати її, щоб вона не крала, і вони крадуть разом. Тоді ми представляємо третю, і тепер уже їх більше, і всі вони крадуть. Система має бути настільки проста і прозора, як сьогодні у кращих місцях світу. Такі приклади в світі є, їх багато. Треба просто взяти цей досвід, не треба винаходити велосипед. Прозорі митні податкові системи вже є. Але того ще мало, треба дерегуляція. У нас величезна кількість обмежень бізнесу, яке тягнеться ще з пострадянських давніх часів, а може навіть із радянських часів. Нам потрібно те, що називається регуляторна гільйотина. Не скасовувати оці обмеження по одному, бо їх десятки тисяч, а отак одним махом скасувати всі і потім дати якийсь термін, наприклад, півроку, для того, щоб держава подивилася, а що з того насправді потрібно. Там буде дуже мало, що реально потрібно. Все ж те, що стосується здоров'я громадян і національної безпеки, а все решта абсолютно не потрібні обмеження.
Нам потрібна антимонопольна політика, нам потрібно серйозне перезавантаження антимонопольної політики, бо сьогодні ми доганяємо, ми сьогодні лякаємо олігархів якимись там процесами судовими, але насправді лякати олігархів треба не тим, вони не бояться того. Лякати олігархів треба тим, чого не бояться найбільше. Олігархи – це люди, які мають привілеї, обмежений досвід, доступ, як сказав Нобелівський лауреат з економіки Дуглас Норт. А треба їх лякати відкритим доступом. Треба їх лякати тим, що зараз їхні привілеї випаруються. І всі зможуть робити те, що робили вони. Експортувати – всі можуть експортувати, імпортувати – всі можуть імпортувати, побудувати – всі можуть побудувати, підключитися – всі можуть підключитися. Все, тоді немає ніяких олігархів. Система стає відкритою. Сполучені Штати Америки подолали цю проблему сто років тому. Там була ця проблема, і вони це зробили. Багато країн світу проходили через це. Подолати олігархів треба не тим, що ганятися за ними, а тим, що їхній обмежений доступ, їхні привілеї помножити на нуль. Просто зробити систему відкритою для всіх. Оце і називається економічна свобода.
Створити для них конкуренцію.
Абсолютно точно. Вони ж бояться конкуренції. Вони звикли же що? Вони ж звикли під килимом там щось так себе типу, акуратненько там, значить, повирішити свої питання і заходити в кабінети, куди ніхто не може заходити і так далі. Натомість ми часто навпаки продукуємо нові види привілеїв. А ці привілеї, вони саме і є суттю олігархічної економіки. Нам потрібна відкрита система, така, яка є в тих країнах світу, які очолюють світовий рейтинг економічної свободи. І тут я хотів би зазначити для наших глядачів і глядачок, що ті країни, які очолюють світовий рейтинг економічної свободи, значною мірою ті самі країни очолюють світовий рейтинг щастя. Чому так? Тому що свобода і щастя є нерозривні речі. Коли людина знає, що вона може з одного боку чесною працею розбагатіти, і це не є дуже складно, і її підтримує в тому все суспільство і держава, і суспільство буде ставитися до неї не як до такого, що підприємець – ти ворог народу, ти барига, який у людей вкрав гроші, а розуміти, що підприємець – це та людина, яка створює додану цінність, це та людина, яка створює інновації, це найцінніша людина в економіці, це основна людина в економіці. А, а з іншого боку, людина, якій не повезло, людина, яка провалилася, втратила роботу, не змогла побудувати новий бізнес, запустити, ця людина отримує соціальну підтримку, і ніхто її не кине на вулиці. От тоді, власне, таке розуміння без, безмежних можливостей і безмежної підтримки з боку суспільства і породжує той рівень щастя, який ми сьогодні спостерігаємо у скандинавських країнах або в Канаді, чи Австралії, чи Новій Зеландії, чи де-інде.
Ну, після перемоги нас чекає багато а, роботи. Як ви гадаєте, ці всі зміни, ці всі виклики, які будуть а, на нас всіх чекати, це все реально втілити? Реально стати країною щастя, як ви кажете?
Я би сказав так, у нас є величезний борг перед усіма, перед попередніми поколіннями, які намагалися отримати українську незалежність і не втримали її, але створили величезні передумови, щоб ми це зробили. Бо наша сьогоднішня українська переможна боротьба була б неможливою без тих людей, які боролися за незалежність України сто років тому, без тих людей, які боролися за незалежність України під час Другої світової, без е, тих людей, які були дисидентами в радянські часи, без всіх наших майданів, Е, і величезний борг перед тими людьми, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу незалежність, і перед прийдешніми поколіннями. Е, якщо ми цього не зробимо, ну ганьба нам, ми просто не, не мусимо собі це пробачити. Тобто тут питання не в тому, чи зможемо, чи не зможемо. Мусимо. А, і проблема ж, питання ж в тому, що це не є дуже складно. Багато країн пройшло цей шлях перед нами. Сьогодні клуб розвинених модернізованих країн, він називається Організація економічного співробітництва і розвитку, він налічує вже тридцять вісім країн в усі, на усіх континентах, включаючи великі країни і маленькі, такі як Коста-Ріка, наприклад, останню туди вступила, цікава історія. А ми можемо стати наступними, наступною модернізованою країною. Є для у нас є все для цього. Ми неймовірно багата країна на ресурси, на людей. Все, що нам потрібно для того зробити, вичавити з себе останні краплі отого, вибачте, на слові совка, можливо, це погане слово, в етері воно не дуже вітається, але я не знаю, як сказати простіше. Ми залишаємося прив'язаними значною мірою до нашого постколоніального, пострадянського спадку, і нам потрібно з ним порвати остаточно і сказати, ми знаємо, що треба зробити, ми будемо це робити. Кожна людина на рівні особистості, кожна сім'я на рівні сім'ї, кожна компанія, маленька чи велика, на, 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 на своїй компанії, на рівні компанії, кожне місто і, і, і весь, вся українська нація в цілому.
Продовжуючи цю тему, є видання «Локальна історія». Не знаю, чи ви мали можливість ознайомитися з таким виданням. Вони зробили інтерв'ю із Філіпом Шухевичем. Це останній представник родини Шухевича в Україні. І е, я зацитую теж його слова. Для мене бути патріотом, е, до слова лише скажу, що він сам підприємець, технолог, е, на відміну від інших представників родини Шухевичів. Для мене бути патріотом – це дбати про економічний розвиток країни, а для цього треба думати про проекти, а не схеми, побудовані на персональних інтересах. Сподіваюся, українці здатні це переосмислити. Як ви вважаєте, ми здатні переосмислити?
А я намагаюся не давати оціночних суджень, а дивитися на тренди, бо вони об'єктивні. А тренди є такі, що останній рік перед повномасштабним вторгненням топ сто українських підприємців, яке завжди складалося переважно з олігархів різного масштабу, бо олігархів це у нас не п'ять, не сім, не тринадцять, олігархи це тисячі людей, просто є великі олігархи, менше, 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 є макроолігархи, мікроолігархи, наноолігархи. В списку сто найбільших підприємців половина були підприємці з нової економіки. Люди, які нічого не вкрали, нічого не приватизували, ніде не використали радянський спадок. Люди, які створили з нуля нові інноваційні бізнеси міжнародного класу. Якщо би не було повномасштабного вторгнення, ще три-чотири роки вільного і мирного розвитку, ми б мали би не половину таких підприємців в топ сто, ми мали би три, три чверті в топ сто. Тобто тренди вказують на те, що ми можемо це зробити. Тепер нам залишилося це зробити. І хочу сказати, що очевидно, що увага до економіки має бути в пріоритеті України після війни. Бо відповідь на всі наші проблеми – це, дуже грубо кажучи і спрощуючи, десять років зростання на десять відсотків.
Це вирішує проблему. десять років зростання на десять відсотків вирішує проблему бідності, проблему національної безпеки, проблему охорони здоров'я, освіти, достойної зарплати, повернення людей, відбудови міст, інноваційної економіки, зеленої екологічної економіки. Всі наші проблеми вирішують велике економічне зростання, тривале і з великим темпом. А для того потрібна економічна свобода і верховенство права. І колись, багато років тому, ще наприкінці вісімдесятих, я сперечався з українськими націоналістами, питавши, питав, питав їх, яка у вас економічна програма. Вони казали, яка у нас економічна програма? Як Україна стане незалежною, то вона розквітне. Ні, вибачте, це не економічна програма. Нам потрібна економічна програма великої економічної свободи і верховенства права. І тоді тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч підприємців, великих, середніх, маленьких і зовсім дрібних, от ті, що каву наливають там десь на розі, або доносять якісь сервіси до останньої е, милі. Вони самі це зроблять. Але для того, знов-таки, велика робота мусить бути проведена всередині кожної людини. І звертаючись зараз до наших глядачів і глядачок, я знову кажу, попрацюємо із собою і поміняємо своє ставлення до підприємців е, з ставлення до людей, які щось там десь якісь мутять щось, як до людей, які створюють основну цінність в економіці.
Ну, будемо сподіватися, що нам якнайшвидше вдасться на десять років щороку по десять відсотків додавати. Ми, в принципі, були недалекими до цього. У нас був період, коли ми десь близько восьми мали за часів одного із президентів. Дякуємо вам за розмову, за те, що поділилися своїми фаховими думками. Будемо чекати в цій студії ще, бо час, на жаль, він спливає дуже швидко, а питань ще залишилось багато. Валерій Пекар, викладач Київської бізнес-школи та Львівської бізнес-школи і підприємець, був і з нами у цій частині програми.